дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві відбувся BUY and Invest Ukrainian Forum. Захід був організований Всеукраїнським громадським об'єднанням підприємців «Нова формація». Подію відвідали власники бізнесу, інвестори, представники державних органів влади, бізнес-консультанти, представники бізнесу з країн Європи та медіапартнери.
Чи можна бути успішним без освіти?
Е, я би розділив це питання, тому що успішним і щасливим, так? Бо насправді можна, і такі приклади, звісно, є в історії, але їх не дуже багато, особливо в сучасні часи. Ці приклади є, але вони підтверджують і протилежну тезу. Чому? Перше. Сьогодні ми маємо справу вже навіть не з постмодерном, а з метамодерном, коли йде конкуренція інновацій. Інновація – це щось нове, технологічне, технічне, політичне, економічне, соціальне, що дозволяє, а, з меншими затратами, без більшою ефективністю досягати результату. Тому конкуренція інновацій потребує креативного мислення, потребує команд, а такі команди, які є креативними, які, е, власне кажучи, можуть досягати результату, є ефективними, вони складаються лише на основі певних результатів освітньої діяльності. І без освіти досягнути цього, ну, неможливо. Ви можете сказати, як і наші слухачі та глядачі, про Білла Гейтса, але я колись подивився, в інтернеті є.
Історію треба читати його.
Так, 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 звичайно, там Білл Гейтс, може, і, як кажуть, і є таким прикладом, але в його компанії в ар енд ді відділі понад декілька сотень е, докторів філософії з різних провідних американських, і європейських, і японських університетів. Це люди, які мають дослідження високого рівня в технологіях, етиці. Питання, а чому в етиці чи в праві? Тому що коли ми приймаємо е, там договір користувача, е, так, Microsoft, чи те саме в iOS, так, ми рідко читаємо, це наша, наша проблема сучасного українського суспільства, ми рідко і мало читаємо, але там ми дивуємося, чому потім нам пред'являють певні правові претензії, тому що ми порушуємо право інтелектуальної власності, або ми порушуємо етичні норми використання програмного забезпечення тієї чи іншої компанії. І це розробляють висококваліфіковані фахівці з докторськими ступенями. Тому, власне кажучи, можна бути успішним і щасливим без освіти, але це недовго. Тому що якщо ти хочеш це робити на постійній основі, треба або самому мати хорошу освіту і коло співробітників, партнерів, які допомагають це робити, або мати належний капітал для того, щоб е, Працювати з тими, хто, хто такі результати має. І для цього нам в Україні треба, треба таке середовище, ось воно в тому числі тут.
Що б ви побажали молодим людям, щоб бути успішними
Е, зробити правильний вибір.
і поступити в ваш університет?
Е, для цього треба скласти національний мультипредметний тест з хорошим результатом, якщо це бакалаврат, або єдиний вступний іспит і фахове випробування, якщо це магістратура чи аспірантура. Ми насправді в минулому році мали понад чотириста місць, фактично чотириста п'ятдесят місць до аспірантури, це більше, ніж Національна академія наук. Чому? Бо наш університет єдиний, хто входить до шанхайського рейтингу. Це один із найскладніших світових рейтингів, який враховує високий рівень високорейтингових е, наукових публікацій. Тому це те середовище, де можна робити дослідження, де можна знаходити однодумців. Тому я запрошую всіх, хто хоче бути успішним, до нашого університету.
Дякую. А зараз ми запитаємо у пана Андрія, які ви бачите перспективи розвитку бізнесу в Україні?
Зараз, здається, все негативно, негативний фон, непередбачувана ситуація на фронті, безпекова ситуація як така. Бізнес продовжує виносити інвестиції, виробництво за межі України, відкриває нові потужності, але за межами України. Але при цьому я зберігаю оптимізм. Чому? Тому що потенціал української економіки залишається недооціненим, що ми залишаємось країною високого ступеня адаптивності, з високими перспективами не тільки в тематиці розробки рідкісноземельних чи критичних матеріалів, чи як фудтек країна, чи мілітарі-тек. Ми країна адаптивності, ми країна розвинутого людського капіталу, незважаючи на депопуляцію, ми зберігаємо потенціал інноваційний. І, звичайно, ми бачимо, що Україна як стиснута пружина. Чого не вистачає? Не вистачає ліберальних економічних реформ, верховенства права, ну і, звичайно, визначеності ситуації безпекової. Але навіть в, у випадку, коли продовжуватися буде російська агресія в Україні, ми матимемо стратегічну оборону з боку України. Це все не завада проводити економічні реформи і реформи, пов'язані з верховенством права. Відповідно, інвестиційна привабливість України залишається високою. За нашим моделюванням, Україна спроможна залучити близько трьохсот мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій протягом наступних п'ятнадцяти років і подвоїти В В П в горизонті п'ять років. Все це реалістичні сценарії, які потребують консолідації бізнесу, влади і проведення згаданих реформ. Але е, скажу так, що зараз все через нашу Низький рівень ментального здоров'я через нашу розчарованість виглядає фантастично, але Україна дійсно має великий потенціал і стати зоною продовольчої безпеки для Саудівської Аравії, Катару, і бути логістичним збиральним майданчиком для індійського бізнесу і китайського бізнесу в перспективі, бути зоною енергетичної безпеки Європи. Все це ми можемо реалізувати. Ukraine is the next big thing. Наступна велика можливість для Європейського Союзу по дебюрократизації, розвитку нової економіки і економічному зростанню.
Make Ukraine great again, да? Пане Андрій, скажіть, будь ласка, як громади міст відкриті до фінансування?
Ну, так як ми зараз знаходимося в тилових областях, так, зокрема Івано-Франківській області, ну, зокрема, ми можемо сказати про нашу громаду, як ми відкриті, тобто ми створюємо всі умови, щоб бізнес до нас приїжджав, навіть і релокації, не релокації, так, і відкривали свої виробництва. Тобто ми створюємо індустріальні парки, так само це є спільна робота міста, місцевої влади, державної влади і бізнесу. Так, щоб туди заходили, ми створюємо пільгові умови для різних систем оподаткування, так, тобто ми звільняємо, наприклад, податку від майна від земельної ділянки чи зменшуємо його, тобто як кожна громада собі вирішує. Плюс ми створюємо умови інфраструктурні, це є дороги, трубопроводи. Ми створюємо, тобто, всі умови, щоб коли приїжджає до нас підприємство, щоб воно прийшло на готову площадку і з тим воно могло далі розвиватися.
Олександр, чим ви займаєтесь? По-моєму, це ваша красота.
Да. Я многие годы занимался коллекционированием аутентичных автографов, и через какой-то момент мы начали делать э, из этих автографов арт-объекты, <clears throat> которые мы предлагаем как эксклюзивный подарок для человека, у которого есть уже все. Другими словами, если вы уже не знаете, что подарить человеку, он действительно э, уже получил в подарок э, булаву, алкоголь и все остальное, то у нас есть решение: аутентичные автографы великих людей.
Пане Борис, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід виходу на іноземні ринки.
Ми е, завжди намагалися розвивати експорт продукції, яку ми виробляємо. Це перш за все продукція довготривалого зберігання. Це така продукція, як, наприклад, борошно або крупи, або кондитерські вироби. Е, під час війни, а це особливий режим, в якому ми зараз працюємо, це стало достатньо важко, хоча б в тому сенсі, що навіть коли ми вирішили проблеми з логістичними питаннями, треба чітко розуміти, що наші закордонні партнери, покупці, вони дуже обережно відносяться сьогодні до постачальників з України. Перш за все, тому що не завжди впевнені в можливості виконання такого контракту постачальникам з одного боку. З другого боку, треба розуміти, що є певні проблеми, обмеження, в, які діють в різних національних банках з точки зору перерахування грошей на територію України. Все це дійсно створює зайве навантаження при розвитку експорту. Але ми це робимо. У нас є достатньо розвинутий експорт в певні країни Центральної і Східної Європи. Ми постачаємо кондитерські вироби. У нас є непоганий досвід постачання пластівців в зону Перської затоки, Північної Африки. Але, як я казав сьогодні, це ем, наполягає від постачальника відповідати певним умовам. Перш за все, це після того, як ти маєш контракт, маєш клієнта, треба розуміти, що від тебе, на тебе, ну як би то казати, накладається набагато більш навантаження, ніж, ніж в звичайних умовах, або як, на, наприклад, на постачальника із безпечних країн. В цьому випадку ми потрібно забезпечити себе достатнім запасом сировини. Нам повинно розуміти, як ми будемо вирішувати питання живлення електроенергії в випадку її нестачі, що ми будемо робити, якщо це трапиться, яку кількість продукції нам повинно, ми повинні мати на залишку. Да, це є зайве навантаження на обігові кошти, але це, на мою думку, сьогодні єдине існування, єдина можливість для українського виробника продовжувати експортну діяльність за межами України і підтверджувати кожен раз свою надійність і можливість існування навіть в достатньо важких умовах. Що ми зараз робимо?
Пане Вадим, розкажіть, будь ласка, як зараз розвивається Д П «Конярство України»?
Вітаю. Д П «Конярство України» – це одне підприємство, єдине підприємство в Україні, яке займається профільною послугою, а саме розведенням, утриманням і розвитком даного напрямку. На зараз ми розпочинаємо збільшення селекційної бази наших, нашого племінного стада. Ми розвиваємо міжнародні напрямки з приводу розвитку, відповідно, торгівлі нашими, нашими, нашої продукції. Тобто ми на зараз збільшуємо і поголов'я самих коней, і якість. І, звісно, це все дозволяє нам виходити на міжнародні ринки і збільшувати нашу дохідну частину. Також в рамках того, що ми розпочали такі, такий розвиток потужний підприємства, ми зараз маємо великий шанс, нагоду і вже підписаний підписаний меморандум, як приклад з Міністерством ветеранів з приводу розвитку іпотерапії. Тобто ми знаємо, що нашим бійцям, які повернулися ветеранам, потрібна також реабілітація, потрібно також входження в нормальне життя за допомогою різних методів, способів. І саме Іпотерапія також дотична до такого напрямку, і в рамках нашого функціоналу, в рамках наших можливостей ми це вже розпочали робити.
Друзі, а зараз ми запитаємо в чарівної Дани, чим вона займається і що вона робить на форумі купувати і інвестувати.
Всіх вітаю! Мене звати Дана Муравйова, я медійний психолог і засновниця клубу Бренд Hub. Наразі це найбільший клуб в Києві, який спеціалізується на побудові особистого бренду, медійності і продажам зі сцени. І сьогодні ми партнери BUY & INVEST Ukrainian Forum.
Що ви очікуєте від форуму?
Нетворкінг, нові знайомства, приємну атмосферу. І я вважаю, що такі події необхідно відвідувати, тому що це якісне спілкування.
Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, які ви вважаєте е, акценти в бізнесу в світі на сьогоднішній день важливі?
А ми маємо розуміти, що український бізнес зараз масштабується саме за кордон. Отже, він має сприйняти певні е, семпли і концепції, які е, вже розвинуті у закордонних вузах і в бізнес-школах. Тому, чому нас учили, вчили, да, ну, коли ми були студентами, ну, ми ж розуміємо, що раз на десять років в економіці все дуже змінюється.
Змінюється.
Да. Тому, ну, я був на підготовчих курсах Дьюка і вчився на фінансах ка ем бе ша, і бачу, що це, ну, зовсім інші, зовсім інші ідеї, процеси, концепції, аніж вчили мене. Отже, вчитися потрібно. Ми розуміємо, що вчитися, ну, треба не так, ну, знову з точки зору процесів, ну, не може, не може бізнесмен вчитися, ну, п'ять років, ну, коли він був студентом. Це, ну, короткі модулі або кампуси, де, проміж іншого, створюється ще і середовище. Ну, і акцент вже ж на тих речах, на яких розуміються співрозмовники і партнери по бізнесу із-за кордону. Я дуже вітаю ініціативи, які прямо зараз йдуться. От Херсонський вуз виступає партнером Лозанської бізнес-школи. Я, як випускник Харківського юридичної академії, моя альма-матер, ну, теж виступив з ініціативою. Ми зараз домовляємося із, а, із бізнес-школою університету із Ліверпуля Едж Хілл, ну, саме щоб створювати от такі бізнес-школи для підвищення кваліфікації, для, для кращого розуміння бізнесу. Ну, це є дуже важливим фактором для масштабування.
Анатолій Іванович, скажіть, будь ласка, для розвитку сучасної економіки, е, яка бажано, щоб була освіта у людей? Вузькопрофільна, широкопрофільна, чи, можливо, взагалі можна і без освіти розвивати економіку?
Ні, якраз зараз дуже важлива вузькопрофільна освіта, скажімо так, це однозначно. Оскільки ми зараз на такої межі стоїмо, що треба піднімати нашу економіку, знов поставити все на ноги, як то було у нас, скажімо, Україна це була одна з найрозвинених європейських, по суті, країн. Тому зараз це узкопрофільна. Хоча і широкий профіль, він не виключається. Але в плані тільки одному, що широкопрофільна, це вона ближче до науки, а наука, як то кажуть, це знання. Тому чим більше наукових знань, тим краще оцих знарядь у людини, яка безпосередньо працює навіть в вузькопрофільному масштабі.
А зараз ми запитаємо в Олени, що тут відбувається і чим займається Олена.
Вітаю, мене звати Єлена Правда. Сьогодні я тут як наставник бізнес-клубу Бренд Хаб, який займається просуванням особистого бренду, продажем через особистості і продажем через сцену, опакуванням соціальних мереж. Ми вважаємо, що саме тут знаходиться наша цільова аудиторія, і цей нетворкінг допоможе людям познайомитись з нашим бізнес-клубом і з нашими діяльностями, які ми, ми там робимо. Скажімо так, ми робимо від показів з нашими резидентами до публічних виступів, упакування їх сторінок, робимо із людей впізнаваних людей, які можуть продавати більше.
Як ви вважаєте, от в наш зараз такий час, на що звернути у- увагу? На які соціальні мережі? Чи, можливо, які-то фішки, які-то ваші рекомендації можете дати нашим глядачам?
А зараз людям всім потрібно зосередитись на особистому бренді, тому що де б ви не були, у вас завжди залишитесь ви. Зосередитись на своїх можливостях, на своїх суперсилах і транслювати їх всюди, де ви можете. Соціальні мережі – це не панацея. Нещодавно я навіть опублікувала історію в WhatsApp, в Instagram, і звідти до мене були звернення за консультаціями. Тому я вважаю, що всюди, де ви можете заявити про себе, треба заявляти. Кожна людина – це індивідуальність, і люди йдуть на людей. Тому розвивайте себе, і це в наш час найголовніше, що ви можете робити саме в собі, знаходити опору в собі.
Buy and Invest Ukrainian Forum – це не просто подія, це доказ того, що навіть під час війни український бізнес може розвиватися, залучати інвестиції та виходити на міжнародні ринки. Ми вкотре довели: інвестувати в Україну – це інвестувати в силу, стійкість і майбутнє. І вже зовсім скоро, двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня, ми знову зустрінемось у місті Калуш на Прикарпатті на щорічному International Business Forum Прикарпаття. Це буде простір для нових партнерств, ідей та рішень для розвитку України з фокусом саме на західний регіон. Купуй українське, інвестуй в українське, будуй майбутнє разом з нами. До зустрічі в Калуші.